Військовослужбовець Збройних сил України Ярослав Мовчун – співвласник ягідної ферми, що в селі Нові Озеряни Брусилівської громади. Приїхав у відпустку заради збору урожаю лохини. Ярослав Мовчун розповів, що купив два гектари землі і дванадцять років тому посадив дванадцять тисяч кущів лохини десяти сортів. Чоловік каже, що чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на фермі розпочався перший збір плодів лохини. За його словами, незважаючи на достатню кількість добрив, через вплив погодних умов сорти лохини відрізняються за смаком та кількістю урожаю.
Дюк, Еліот, Атлантіс, Блюкроп, Торо, Чандлер, Блюкроп, Блюголд, Патріот. Мені подобається сорт Атлантіс. Я, він взагалі дуже рідкий, це дуже старий сорт, який майже не продається в Україні. Він у мене з, для мене як з медовим присмаком. Тут в мене Брігітта і тут у нас сорт Торо. Торо зазвичай у нас виходить трошечки крупніший завжди. Брігітта, як на мене, завжди солодший. Хоча, знову ж таки, рік на рік не приходиться. Іноді той солодший, іноді той солодший. Це Blue Gold, він більш пізній, але має таку прикольну нотку чорничну. Але він більше з кислинкою, це більш на любителя.
Лохину допомагають збирати десять сезонних працівників, каже Ярослав. Тетяна Бенівська, збирачка ягід, розповіла, що це другий збір ягід, перший був п'ятнадцятого липня. Жінка говорить, що лохина спіє швидко і поступово. Тривалість між першим і наступним збором плодів – декілька днів.
Нам кажуть, наприклад, якщо нам треба сто кілограм, ми рвемо сто кілограм. Якщо нам треба менше, ми рвемо менше.
Олена Череп'янець, збирачка ягід, каже, що за півдня можна нарвати до п'ятдесяти кілограмів лохини. Ціна за кілограм зірваних ягід від двадцяти п'яти до тридцяти гривень. Збір лохини розпочинається о п'ятій годині ранку і триває до опівдня.
Дивіться, яка ягода рветься. І дуже вкусна. Дуже вкусна. Де б ми не їли такої ягоди, е, і знайомі купляють, і кажуть, такої ягоди, як тут, немає.
Валентина Карачун, збирачка ягід, говорить, що в порівнянні із збиранням полуниці, суниці і чорниці лохину збирати найлегше.
По-перше, кущики високі, не треба нагинатись. Ягода крупніша і сухенька.
Яна Науменко приїхала з Черкащини допомогти зібрати врожай лохини та погостювати у родини Мовчунів. Жінка каже, що вперше збирає лохину.
Це не важка робота, якщо ти ще фізично підготовлений, але згадала дитинство і дрібну моторику рук. Цікава, захоплююча робота, така медитативна. Розчинилася в цих кущах, в цих ягодах.
Ярослав Мовчун говорить, що оптова вартість кілограма лохини від ста п'ятдесяти гривень до двохсот п'ятдесяти гривень за кілограм. Роздріб двісті п'ятдесят – триста гривень за кілограм. За його словами, ціни залежать від якості ягоди.
У нас на початку сезону просто навалюється кількість замовлень. Загалом у нас трошечки більше тисячі постійних клієнтів.
Якщо брати роздріб, частина – це невеличкий опт на невеличкі фермерські магазини.
Ярослав Мовчун каже, що не збільшує площі фермерського господарства, тому що служить у Збройних силах України. Утримувати ягідну ферму чоловікові допомагає мама.
О, якби, звичайно, служба, було б набагато легше. Було б менше проблем би у мене з шкідниками, і з полем, я б наводив більше би тут порядку. Мобілі... Демобілізація нам не світить, тому якось будемо далі тягнути це все.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.
Робити кожного ранку, кожної ночі ті подвиги, коли